Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні до нас в гості завітав котик Мурчик. Він так полюбляє гратися, тож запрошує разом пограти з ним в гру. Перед вами будуть з'являтися картинки з коробочками, у яких лежать різні предмети, але ви зможете побачити лише силует певного предмета. Я вам буду ставити запитання щодо того, що полюбляє Мурчик, з ким грається, що побачив, як провів свій день. А ви з цих силуетних зображень маєте обрати відповідь. Потім ми її перевіримо. Правильна відповідь буде виділена. Давайте спробуємо. Як ви гадаєте, що полюбляє їсти Мурчик? Оберіть необхідні картинки і назвіть їх. Давайте перевіримо. Так, він полюбляє рибку та сардельки. Давайте далі. Як ви вважаєте, з чим грається Мурчик? Розгляньте уважно картинки та оберіть. Назвіть. Правильно, з іграшковим мишенятком та м'ячиком. А як ви гадаєте, з ким дружить Мурчик? Так, з песиком та кошеням. А тепер скажіть, будь ласка, на чому полюбляє відпочивати Мурчик? Перевірте свою відповідь. А тепер покажіть, з чого їсть Мурчик. Перевіримо, так, з тарілочок. А тепер оберіть те, що круглої форми побачив Мурчик. Знайдіть круглі предмети. Правильно, це апельсин та ялинкова іграшка. Оберіть те, що Мурчик може побачити на небі. Так, молодці, можна обрати кожну з коробочок, бо і хмари, і місяць, і сонечко, і зорі ми бачимо на небі. Тепер оберіть те, що Мурчик побачив на городі.
Так, капусту та моркву. Груша – це фрукт, вона росте в саду, а цукерки роблять на фабриці. Малята, ви великі розумнички. Сьогодні ми більше дізналися про Мурчика. Йому сподобалося з вами грати, він вам дякує. Давайте скажемо один одному та Мурчику до побачення. До наступної зустрічі!